Добрий день, слава Ісусу Христу. Маємо такого жеребчика. Жеребчик знаходиться Тернопільська область, Бучацький район. Жеребчикові два роки. Жеребчик спокійний, адекватний, ходить в парі, однокінці без проблем. Проблем нема ніяких. Жеребчик по Рубінові. Цей, що був у Миколи в Румуна, хто знає. Мама його турійка. Жеребчик буде мати на лінійку до метра шістдесят. Так, п'ятдесят, ну, коротше, до метра шістдесят, бо по тілу то має метр шістдесят сім. До метра шістдесят буде мав. Ногу має двадцять три. Обхвату, якщо цікавить когось, обхвату має метр вісімдесят п'ять на даний момент. Жеребчик запряжний, спокійний, адекватний. Боронував ним, а так більше, ну, в тяжкій роботі він не був. Не боїться ні транспорту, великих машин, тракторів не боїться. Спокійний, адекватний, без проблем. Ходить сам в парі. Такий жеребчик. Кого цікавить, номер телефону нуль шістдесят сім вісімдесят три п'ятдесят вісім дев'ятсот сімнадцять. Буде ще номер в описі під відео. Кого цікавить, най дзвонить. Дзвоніть, кого цікавить. А кого просто так, то нема що дзвонити. Ціна на нього адекватна, я собі думаю, якщо буде хтось цікавиться, то дзвоніть і ми за ціну домовимося. Я скажу все по телефону. Якщо якихось треба більше відео, ну, в роботі немає, бо він, ну, волоком він не тягав, нічого. Так, в фірі маю, що їхав, як в долину тримає. Е, і якщо, ну, і боронував, то має відео, що боронував. Тож, отакий жеребчик. Так що дякую всім за увагу. Підписуємося до Віті на канал. Слава Україні, героям слава! Отакий жеребчик. Якщо когось цікавить, то дзвоніть. Нема проблем, домовимося.
Мухи кусають. Тррр. Так, ще обійду, покажу ззаду. По колу. Ножки ціленькі. Тррр. Спокійний, дивіться, ножки цілесенькі. Тррр, каж. Так покажу. Так покажу. Тррр. Ну, чекай. Отакі ножки.